Польши в Одессе и от Одесского городского совета их поддержат и будут тем моральным стимулом, который будет развивать их творчество. Поздравляю всем, спасибо вам, спасибо господин Польсен. Спасибо. Если вы могли, еще друга Константина Жен -Жен -Жен Доброго дня, шановний генеральний консул Дар'ю Шевчик. доброго дня, керівники міста Одеси, мої колеги, дипломати, керівники дипломатичних місій, акредитовані в Одесі, пані та панове, для мене велика честь сьогодні привітати вас усіх з такими дуже красивими днями, польщі які традиційно вже в шосте проходять в Одесі. Від імені Міністерства закордонних справ хочу подякувати Генеральне консульству Польщі, а також одеський міськ виконком, керівництву міста, мера міста Одеси, за ту увагу, яку вони приділяють е, взаємовідносинам з Польщею. Польща стратегічний партнер України, і поляки завжди нас підтримують, особливо те, що в історії нашого міста поляки відігравали завжди велику роль. Тому в Одесі є і польська вулиця, і вулиця. Відомого президента Качинського. Мені дуже приємно, що сьогодні ті традиції, які започатковані в Польсі, вони тут зберігаються в місті Одесі. Наші молоді талантливі діти завжди посідають провідні місця на олімпіадах польської мови. Вони завжди участь, приймають участь в цих заходах. Мені дуже приємно сьогодні, що молоде покоління. Відтворює традиції нашого міста. Ще раз хочу подякувати, привітати всіх на Днями Польщі в Одесі. Дякую. Państwo przechodzimy do kolejnego punktu naszego programu, mianowicie informacji o konkursie i nachodzeniu учасникów kursu, a też Polsce WDS 1920. Шановні пальці, зараз ми переходимо до наступного пункту нашої програми, а саме до нагородження переможців конкурсу для молодих науковців під назвою Польські митці в Одесі у 1920. -19. Konkurs został zorganizowany przez Konsulat Generalny Polski w Odessie wraz z Departamentem Spraw Międzynarodowych Międzynarodowych w Odeskie i Rady Miejskiej i Wydziałem Historycznym Odesskiego Narodowego Instytutu im. Miecznika Konkurs był organizowany wspólnie z Generalnym Konsulatem Respubliky Polskiej w Odessie, Departamentem Międzynarodowych Związków w Odesskiej a także Fakult, Historycznym Fakultetem Odeskiego Nacjonalnego Uniwersytetu im. Miecznika. Do udziału były zaproszeni studenci, oraz młodzi pracownicy naukowcy do 35 roku życia, z którzy znaleźli się w naszym okręgu konsulatu. E, do udziału w konkursie były zaproszeni studenci i młodzi naukowcy e, do 35 lat, którzy się i pracują w wyższych e, nauczalnych zakładach e, naszego konsulatu. Jako przedstawiciel Żywi mam zawsze przyjemność przyjemność, że pierwsze miejsce. І нагоді до ну, подкоńczює пані Наталя Виданова. Як член журі, я e, маю честь і мені дуже приємно оголосити, що перше місце e, і призного двок отримує пані Наталія Виданова. Асистентка факультету академії мистецтв і архітектури в Одесі, за працю, за стіхлу музику польської шахти, е ха польського театру XIX го віку в сучасній Одесі. E, це асистентка Одеської державної академії будівництва і архітектури. Отримує вона нагороду за працю, яка, яка називається Застигла музика польської шляхти. Відлуння польської архітектури 19 у сучасній Одесі. В тий причину в więc відчинили колеги в іншим терміні. Мені дуже приємно це оголосити, але що, пані Надія зараз перебуває у Польщі і ми вручимо її нагороду при першій е, можливості. Друге місце і нагороду «Таблет» є пані Анастасія Стрельцова, аністранка другого року одессирована Народного Інституту Інія Мечникова. Друге місце. І приз планшет отримує пані Анастасія Стрельцова, магістрант другого року Одеського національного університету імені Мешнікова, e, історичний факультет. За операція польські театри на початку 20 віку в Одесі як представників місцевої штуки Анаматорської e, отримуються, um, uh, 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 яка називається «Польські театри на початку 20 століття в, в. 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 Одесі як представники аматорського мистецтва міста. Nagrodę ma Pan konsul generalny, Pani Svetlana Pojewa. Na głosu wykluczają Generalny Konsul Rysunku i Kościoła w Pani Zdzisłana Pojewa. Zapraszam do zdjęcia. Trzecie miejsce i nagrodę tablet otrzymuje Pani Aleksandra Fentyk, studentka czwartego roku w Wydziału Filologii Romańsko-Giełmańskiej, Uniwersytetu im. Miecznikowa. Третє місце і приз «Малий планшет отримує Олександр Фендик, студентка 4 курсу Одеського національного університету ім. Мечникова, факультет романо-германської філології. За працює нагорода за працю польських художників в Одесі в 19-20 сторіччі. Zdaj, če gratulujem laureatom, zdaj, če ste prišli, za vsiča. Široko vitejamo laureatom. Моди лауреатів конкурсу дітєнцих на е, рисунка, то заставить на, на вистави, з на виставі здіймано в Польщі». а зараз ми запрошуємо учасників конкурсу дитячих малюнків під назвою зроблено в Польщі. А, третє місце у категорії 7-11 років, а, Нора Юрченко з 10 років, робота за Друге місце в категорії 7-11 років Анна Сердюк, 11 років, робота під назвою моріацький костел. Школа номер 72 <праць> Друге місце в категорії 12-15 років Кристина Шибанова. Робота в таць, школа І нарешті перша категорія перше місце в категорії 7-11 років Єва Петрушенко 7 років.